А от Володимир Дантес трішечки проговорився в програмі про великий-великий секрет Лесі Нікітюк.
Про що?
Виявляється,
Я перепрошую.
Наскільки, наскільки великий?
Я перепрошую.
<laughs>
Це те, про що ми подумали? Як вона його приховувала стільки часу?
Ми ще і в купальниках бачили навіть.
Бачили, да.
<laughs>
виявилося, що Леся Нікітюк вже заміжня офіційно.
А, не буде інтриги.
А.
Просто заміжня і все.
Да, бо вона там на програмі кинула око на Салема, а Дантес їй сказав, ну так випадково, каже, Леся, ти тримайся, бо ти вже заміжня.
<laughs> Просто. Потім Дантес вихватив пі*** за кулісами за те, що таке вообще Леся це продасть і в, в, этот, в її медіаклац, якщо що.
А, а ти дум, а ти думаєш.
<laughs> Вона п- в- вже писала статтю про це і фотосесію продавала.
А... Артур, ти же ж писав сценарії для цих всіх каналів.
Для естетики.
Ти що, не, не зна...
Тільки для естетики.
ти що, не знаєш, що всі такі речі, вони давним-давно зрежисовані, про... Наче так, ти зараз робиш то, я ляпну це, і всі будуть в пресі про це говорити. От ми й говоримо.
<laughs>